Декораторкою тісточок працює вимушена переселенка з Вишгорода Київської області Євгенія Зінчук. Вона влаштувалася на роботу в Ужгороді більше двох тижнів тому. Раніше Євгенія працювала логісткою.
Дивилися по оголошенням, по закладам, які більш-менш підходять, тому що розуміємо, що логістика зараз стала, особливо та, яка моя міжнародка. Тобто не експорта, не імпорта зараз немає. І шукали вже те, по чому, що вміємо, що можемо. Я люблю таке, вдома торти часто печу, декорую. Навіть буває на замовлення, тобто для мене це все близько. Особисто для мене фінансова підтримка. Ми ж тут теж не в свій будинок приїхали, не маємо що їсти, не маємо що одягти, треба ж якісь гроші. Нього України як? Економіка не стає. Ми розвиваємо подалі економіку, йдуть податки в державу, тобто робота не стає.
На роботу в свою кондитерську ужгородський підприємець Валентин Штефаньо взяв двох вимушених переселенок.
Одна з Києва, одна з Сум. Є наразі ще декілька вакансій, ми виставили їх на Work точка U A і співбесіди проходять, спілкуємося, щоб люди не сиділи без діла, тому що це також, коли людина сидить вдома без діла, воно наганяє якусь депресію. Будемо в цьому напрямку працювати і надалі будемо рухати економіку, взагалі, щоб життя продовжувалося.
Перукаркою шість років в Києві працювала Еммануела Халев. В Ужгород вона приїхала другого березня та одразу почала шукати роботу.
Видела объявление, требуется парикмахер. Чудесный директор, прекрасный человек, э, расположил Господь ее сердце, взяла меня. Буквально в первый же день говорит: приходи уже, есть вакансия, приходи уже, можно работать. Я брала с собой инструменты, сразу стала в поток, мы стали, начали работать. Люди приходили, приходят, и верю, что еще будут приходить. У меня на сердце то, что позиция в том, что мы в тылу, мы пополняем казну Украины, поднимать армию, поднимать нашу экономику.
Власниця перукарні Анна Губан каже, до них на роботу прийшли двоє вимушених переселенців.
Приблизительно около двух недель, наверное, полтора. Как бы мы не сидим на месте, мы зарабатываем, я это приветствую, что приезжают, и они хотят работать, а не сидеть и ждать, пока им подадут. То есть э, я думаю, что они молодцы, они хорошие мастера, они очень хорошо работают.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.